Це може мотивувати ваших співробітників. Запрошую всіх на гольф у суботу, або я всіх запрошую на шашлики. Ви даєте нагороду за досягнення якихось мікроцілей, на котрі попрацювала вся команда. Є співробітники, котрі дуже жаждять знань. В своїй команді зробіть здорову конкуренцію. Естафетка на мільйон, естафета на конверсію. У людей відбувається змагання. Ці штуки реально мотивують персонал. Про мене тут дбають, я тут досягаю цілей, за допомогою компанії я реалізовуюсь, і я рухаюся вперед. І йому не потрібно шукати десь роботу ще. Є куча можливостей. Просто, скоріш за все, вони у вас є, а ви про це умалчуєте. Шановні, радий вітати вас! В цьому відео ми з вами розберемо 10 реальних способів, як замотивувати свою команду, своїх співробітників, свій персонал для того, щоб вони робили краще. Коли ви додивитеся це відео до кінця, ви обов'язково поставите лайки, напишете коментар, і вже з часом ви побачите, як у ваших співробітників будуть горіти глаза, як вони будуть з захопленням працювати, як вони будуть допрацьовувати по вихідним, відповідати на вихідних в Телеграмі, і в них будуть сверкати при цьому очі, і вони реально будуть жаждати робити, виконувати плани, виконувати цілі і виконувати KPI, котрі ви їм ставите. Лайк, вподобайка, полетіли. Перший спосіб мотивації співробітника – це робити якісь привілегії. Які можуть бути привілегії у співробітників? По-перше, можливо, ви його запрошуєте на якісь наради, на якісь стратегічні сесії. Можливо, ви дозволяєте йому ходити на обід не на півгодини, а на годину. Або ви, наприклад, дозволяєте йому виходити з роботи, наприклад, там о 4-й годині, хоча робочий день до 18-ї, тому що потрібно дитину з садочка забрати. Але ви домовляєтеся з ним, що там після 18 він годину-дві ще доробляє. Такого типу привілегії, там, де ви якби дозволяєте йому виходити за лаштунки системи в індивідуальному форматі, це може мотивувати ваших співробітників. Другий спосіб мотивації команди, мотивації співробітників – це робити атрибуцію символики. У кожного бізнесу є якийсь логотип, є якась назва, є якийсь бренд. Так от такі штуки, можливо, ви замічали, що деякі компанії це роблять, футболки з логотипами або з якимись слоганами вашої компанії. Прикольні футболки, можливо, це кепки, можливо, це бейсболки, можливо, це якісь значки. Це може бути просто навіть фон в зумі, фон, котрий ви зробите співробітнику, якусь заставку на мобільний телефон з прикольною назвою, котра переплетена з символікою вашого бізнесу. Це елемент мотивації, нематеріальної мотивації співробітників. І з останнього, що ми зробили в компанії, да, в агенції, ми на минулому тижні в агенції замовили у дизайнерів фони для зумів. Тобто, якщо ви знаєте, там в зумі можна таку штуку ставити фон на своє відео, щоб не ремонт було видно і обої зелені, да, а прямо красивий фон з там перламутром, з логотипом компанії, в маленьком нижнем углу там PR Plus Group написано.
І це дуже прикольно. І тепер наша команда на місячних зборах, на взаємодії з клієнтами, на зідзвонах з клієнтами, вона дуже прикольному, в статусному фоні працює. У нас навіть директор на постійку собі забрав, на всіх нарадах він знаходиться, він працює з цим фоном. Ще спосіб нематеріальної мотивації співробітника – це організація командні і колективні заходи. Не треба плутати з корпоративами. Що це може бути? Приклад. В понеділок ви приходите в відділ продажів і кажете, що якщо ми на цьому тижні попрацюємо, якщо ми на цьому тижні зробимо отаку от цифру, якщо на цьому тижні ми зробимо отаку конверсію або такий середній чек, то я проставляюся, наприклад, у боулінгу. Або я як власник, або я як ропа, або я як директор запрошую всіх на гольф у суботу, або я всіх запрошую на шашлики. Якщо ми сьогодні виконаємо денний план, то ввечері ми йдемо в піцерію в сусідню будівлю, і я там проставляюся, і ми їмо піцу. Тут є важливий елемент, що ви ці заходи організовуєте не по приколу, ви їх організовуєте, як ви проставляєтесь, ви даєте нагороду за досягнення якихось мікроцілей, на котрі попрацювала вся команда. І це може бути все, що завгодно. Це може бути спорт, це може футбол, волейбол, це може бути боулінг, це може бути більярд, це може бути чемпіонат по тенісу настільному, це може бути піца, це може бути суші, це може бути що вгодно. Ще один спосіб нематеріальної мотивації команди – це навчання. Вам потрібно зрозуміти, що є співробітники, котрі дуже жаждять знань, котрі дуже жаждять розвиватися. І вони розвиватися, жажда у співробітників до розвитку може бути в рази більшою, ніж гроші. І це потрібно прийняти. Тому такі штуки, як оплата навчання, запрошення якихось тренерів, запрошення якихось коучів до себе в команду – це штука, котра може мотивувати персонал. Що робимо ми? Наприклад, ми постійно навчаємося. За рік ми купляємо десь від 8 до 15 навчань на різні теми: по продажам, по маркетингу, по просуванню, по інфобізу, по агенції, по рекламі і так далі. І на ці збори і на навчання, котре ми як власники з Ніком їдмо самі, ми запрошуємо окремо деяких членів нашої команди. Наприклад, там Нікіту з SMM, наприклад, там Женю, керівника маркетингу, наприклад, там Лію, керівника відділу продажів. Або ми беремо з собою навіть деяких менеджерів з продажу. І навіть просто менеджер з продажів, він теж можна його запрошувати поряд з собою на курси по ораторському і так далі. Ці штуки реально мотивують персонал. Коли у співробітника в голові формується образ, що він, коли я знаходжуся в компанії, я розвиваюсь. Коли я розвиваюся, я не деградую, в мене в житті все ок. Ще один спосіб мотивації персоналу – це робити кар'єрні сходи. Що таке кар'єрні сходи? Це коли до нас приходить таргетолог в перший місяць. Я йому розказую, що дивись, Коля, сьогодні ти прийшов до нас працювати таргетологом, просто налаштовувати клієнтам рекламу. Але згодом, коли ти вивчиш оце, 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 коли ти будеш проявлятися отак, от, отак, отак, от, у тебе є можливість стати тімлідом, тобто керуючим маленької групи таргетологів. А потім з цієї посади ти можеш піти ось сюди і стати наставником таргетологів.
Або з цієї штуки ти можеш стати, наприклад, можеш піти в інший сегмент, ти можеш піти стати керівником відділу. А потім, коли ти станеш керівником відділу, ти можеш стати керівником департаменту. А паралельно з цим, якщо ти будеш проявлятися так, та так, та так, то ми тебе можемо запросити працювати маркетологом нашої компанії і формувати маркетинг не клієнтам, а нам, нашій компанії. А ще, можливо, ми з тобою тут можемо відкрити проект. І під це все ти розповідаєш йому, які є комбінації. В цей момент людина розуміє, що компанія розвивається, і йому не потрібно шукати десь роботу ще, підроботки ще, тому що всередині можна розвиватися, можна йти туди, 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 можна зростати в ширину, можна зростати в кількість, можна зростати в грошах, можна зростати в статусі, а можна зростати в проектах. Кар'єрні сходи – це невід'ємний елемент мотивації людей. Якщо ви цього ще не робите, просто почніть інформувати вашу команду, що є куча можливостей. Просто, скоріш за все, вони у вас є, а ви про це умалчуєте. Кар'єрні сходи – це ще елемент такий, що впливає на довжину життя співробітника з вашою компанією. Тобто співробітники працюють 3 роки, 5 років, 6 років, і це прикольно і класно. Шостий інструмент нематеріальної мотивації – це статус обличчя компанії, статус обличчя бізнесу. Що це таке? Це формат, коли ви свого співробітника, наприклад, запрошуєте в участі в конференціях, щоб він виступав від лиця вашої команди. Або коли там йде якась конференція велика, і там, де ви представляєте свої послуги або продукти, він може бути там лицем вашого компанії. Або, наприклад, ми деяких співробітників запрошуємо приймати участь у зйомці рекламних матеріалів, тобто рекламних креативів, там, де буде на сотні тисяч доларів летіти по всій Україні реклама, і їх обличчя, їх впізнаваність буде збільшуватися. Або ще такий приклад. От у нас є, наприклад, там програма наставництва. І там дуже великі підприємці, лідери в усіх нішах збираються. І ми на цей продукт запрошуємо от деяких наших співробітників, наприклад, там керівника відділу маркетингу, наприклад, там Лія, керівник відділу продажів, ми прямо запрошуємо її побути лицем нашої компанії і розповісти про те, як в нас влаштовані продажі. Чи мотивує це співробітників? Так. По-перше, це причасність до великого. По-друге, це признання їх як особистостей і як членів команди. Наступний реальний спосіб мотивації членів команди – це, я називаю так, техніка тет-а-тет. Тет-а-тет. Що це таке? Це ритм встреч з своїм сотрудником чи співробітником кожного, наприклад, тижня або раз на місяць, або раз на 2 тижні. І це особиста робота в форматі наставника. От, на прикладі, менеджера з продажів. Я, наприклад, Льоша, керівник відділу продажів. І я використовую техніку тет-а-тет з Колей, з менеджером з продажів. Я запрошую Колю в кафе. Дуже прикольно, щоб це було не в форматі офісу або в форматі Zoom, а може вживу. Або якщо ви там працюєте віддалено в форматі Zoom, ви зустрічаєтесь і на цьому Zoom ти його менториш. Що таке менториш? Ти ставиш з ним цілі.
Оговорюєш, а куди ти йдеш, які зараз в тебе є життєві задачі, наприклад, зняти квартиру, або назбирати грошей на першу машину, або купити айфон, або з'їздити у відпустку, або допомогти батькам. Ти ставиш цілі зі своїм членом команди. Модеруєш це. Далі ти починаєш декомпозувати цю ціль і починаєш його качати на те. От дивись, там зараз ти заробляєш $1000. А для цієї цілі, ну якби там, якщо порозбити це на 8 місяців, то потрібно заробляти $1400. Давай подумаємо з тобою, в яких форматах, як тобі потрібно проявитися, що можна зробити, що можна запрасувати, яку ідею можна згенерувати, на які показники повпливати для того, щоб ти вийшов на цей показник. І ти допомагаєш йому цю ціль, котра в нього є в житті, за допомогою бізнесу, за допомогою компанії реалізувати. І далі ви обговорюєте, які підводні камні в цьому може бути. І потім через 2 тижні, через місяць ви знову зустрічаєтесь, і ти робиш чек, тобто робиш синхрон, ми йдемо до цілі, не йдемо, що виходить, що не виходить. І такий формат, тобто особистої роботи в форматі розвитку, в форматі досягнення цілі, в форматі менторства, в особистому форматі для окремого члена команди дуже сильно мотивує людей. Коли співробітником є оця техніка, використовується ця техніка, в нього в голові така штука, що про мене тут дбають, я тут досягаю цілей, за допомогою компанії я реалізовуюсь, і я рухаюся вперед. Ще одна штука, котра дуже мотивує членів командів, це гонки, це змагання і це естафети. В чому можуть бути естафети? Це коли ви, наприклад, команду свою в виробництві, це можуть бути швачки, це можуть бути менеджери з продажів, це можуть бути якісь підрядники. Ви ставите їм конкретні цілі, хто перший зробить ось це, отримає оце. І ви робите якісь конкурси. Наприклад, якщо у вашому відділі продажів працює 6 людей, то ви робите їх по 2 людини, у вас відбувається 3 команди, і ви кажете, так, естафетка на мільйон, естафета на конверсію. У людей відбувається змагання. Ви розумієте, що просто коли люди бачать динаміку, коли є ціль, котрою потрібно прийти, і є конкуренти, люди рухаються по життю швидше. Зробіть в своїй команді, зробіть здорову конкуренцію. Зробіть так, щоб вони постійно порівнювали себе друг з другом. Поставте конкретну ціль, зробіть дашборд, виведіть на телевізорі в реальному часі, хто з якою швидкістю рухається, хто перший, хто другий, хто третій. І ви не помітите, як ваші люди почнуть працювати краще, швидше і більше. І це безкоштовно! І це безкоштовно зробити естафету. Ще такий елемент нематеріальної мотивації називається техніка гейміфікація. Що таке гейміфікація? Це як в грі. Ти робиш якісь завдання, ти робиш якісь дії, і ти збираєш бали, ти збираєш монети. Потім ці бали ти можеш обмінювати на якісь подарунки. Як це впроваджено в нас? В відділі продажів є, там, наприклад, якщо ти робиш таку ціль, якщо ти зробив таку продаж, якщо ти виконав таку конверсію, якщо ти зробив такий чек, якщо ти зробив продажу без лідів або з бази, або там кількість продажів з бази, за це все є табличка з балами.
Котрі потім менеджери по продажам збирають, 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 і потім вони можуть обміняти ці бали на колонку, на навушники, на iPhone. Ці бали можна обміняти на вихідні. Ці бали навіть можна обміняти на якусь відпустку, в залежності від конфігурацій. І ці гейміфікації можна робити всім. Тим, хто працює на виробництві, хто працює в продажах, хто працює в маркетингу, хто працює в клієнт-сервісі. Кожну функцію в бізнесі можна прикрутити до балів. Тобто таким чином ви бали обмінюєте на сверхдії команди. І ці штуки по частям мотивують персонал виконувати цілі, перевиконувати цілі і робити краще. І останній, дуже недооцінений інструмент мотивації співробітників – це відповідь на питання: а куди? А куди ми рухаємось, а куди ми йдемо? Тобто інформування команди про велику ціль бізнесу, куди ми рухаємося, до чого ми йдемо, які в нас цілі, що ми плануємо, а як ми бачимо там цей відділ через півроку, а які продукти ми просуваємо, а яка наша цінність, яка наша місія. Це дуже мотивує людей і формує у команди причасність до чогось дуже великого. Наприклад, мій партнер Нік, він створив Telegram-канал, туди додав всіх співробітників і просто кожного тижня відповідає на питання, а куди, і записує там по 3, по 5 кружечків. Це розповідь на 3-5 хвилин, але постійне інформування, бачення бізнесу, вигрузка думок власника, формування цієї ідеї, що ми даємо, куди ми йдемо, як ми йдемо. Це реально мотивує людей, це реально формує команду, це реально мотивує команду, це створює HR-бренд, і команда відчуває, що вона причетна до чогось дуже великого. Якщо вам зайшов цей формат, якщо ви спіймали декілька інсайтів, ставте лайк, пишіть коментарі зі своїми інсайтами. Я буду особисто перечитувати їх, давати вам зворотній зв'язок, і це буде мотивувати знімати ще такі ролики, після котрих я буду ще розповідати більше про команду, про взаємодію з людьми, ділитися інструментами та техніками, впроваджуючи котрі працівники починають і співробітники починають працювати краще, якісніше і більше. До зустрічі!